Добрий день, шановне панство. Питають мене, з чого я роблю гранулу. Ну, на каналі можна знайти ту інформацію. Якщо ви зайдете, наприклад, на мій канал, там є списки відтворення, там є і я так погрупував там інформацію щодо гранули, щодо росту нутрій, ну, про, як вам, по різних ідеях про утримання нутрій, про набирання ваги, про м'ясо нутрій. <clears throat> Там є багато. Ну і от зараз, в даний момент, я сьогодні буду робити гранулу. Тут є заготовка, дивіться. В мене так суміш, я як купив зерно, зразу його в процентному відношенні, так як мені по об'ємах, яких я купив, в таких процентних відношеннях я і собі його порозкидав по бочках. Тут бочка рядом стоїть. Так, вона порожня. І 60 кілограмів зерна. Дивіться, тут є кукурудза, трошки ячменю і пшениця. З трьох компонентів, то мусор з бочки висипав. <clears throat> Так, далі. Трав'яну муку, якщо то можна так назвати, то я беру, дроблю сіно, в даному випадку сіно разом є з кукурудзою. Ну, подробив, так мені захотілося, я щось подробив, добре, недобре, не знаю. Найкраща трав'яна мука, звичайно, з бобових трав. Тобто найкраща трава з люцерни, з які там ще є бобові, навіть не знаю. От, конюшини, отакі. Чому? Тому що якщо кілограм люцерни прирівнюється кілограм трав'яної муки з люцерни прирівнюється кілограму зерна. Тепер отут бетонозмішувач в мене є. І дивіться, що я нічого не вигадував. Що в мене тут є? То частина того, що я з заготовки зробив, там зерно треба перемолоти, ще добавлю зерна. Так, дивіться, висівки. Висівки. Далі. Трав'яна мука тут. То, так. Давайте ми зараз далі то все Так. Чекайте, я зараз переверну бетонозмішувач і перегляну. Так, дивіться, перекрутив я бетонозмішувач. Що ми маємо? Бачимо тут. Подріблена макуха, одна макуха, жовтенька, друга макуха, соняшникова, макуха соєва. І ще має бути якась макуха. Зараз чи вона буде інакша по кольору, чи ні. Бо я не знаю, де вона є. Ну, неважно. Я ще трошки купив ляної макухи і додаю трошки ляної макухи. Може, ляна макуха вимішалася з соняшниковою макухою, бо вони більш-менш одинаковий колір мають. Темний. Ось так. Ще що я даю сюди. <clears throat> Ну, то вже далі добавки йдуть відносно вікових груп. Я можу дати, якщо є молодняка багато на відгодівлю, зробити окремий корм, додати рибної муки, дріжджів додати, м'ясокісної муки. То якщо молоднякові від народження до десь до 3-4 місяців я таке можу дати, щоб вони гарно набирали вагу. Ну, самкам, якщо багато народили, тут самка одна з семи народила, то я не боявся давати покращений корм. Чому? Тому що думаю, як там ті самки <clears throat> будуть родити, то забагато протеїну буде і дуже великі нутринята можуть вирости. І на даний того. Якби розродилося 4-5 самок, я би дав і рибну муку, і м'ясокісну, ну, одну з них, або м'ясокісну, і кормові дріжджі дав би. Також я сюди додаю, поки я маю трикальцій фосфат, і трошки трикальцій фосфату, і трошки зараз, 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 крейди трошки даю, трошки солі даю. Солі пів процента, з розрахунку приблизно пів процента солі даю. Далі. Ну і вимішую, роблю гранулу.
Гранулятор ось такий. Мишки тут, бачите, гості приходять. І що я ще можу дати? Дивіться. Тут відходи є в мене від олії. Олія є, то була риба. І ту олію я як роблю, або кидаю, лию її, зараз покажу вам. <clears throat> Або лию олію сюди до гранули. Ту я маю так десь кілограм півтора гранули, яку я переганяю, я лию сюди олію. Або даю олію курам. Роблю корм курам, то я ту олію там трошки даю олію для курей в корм. Для нутрій таку підсолену олію з пряностями, тому що то є маринад, будемо так казати, я для нутрій боюся давати. Можу, якщо є кухонна олія, то я можу дати з кухні відходи. <clears throat> Так, далі. Гранулятор у мене матриця 200 мм, отвори 4 мм, а по факту, як в мене я даю трав'яну муку, то все, то гранула, хоч тут дирка, отвір 4 мм, я заміряв, виходить таке гранула 5 мм товщиною. Якби я мав другу матрицю, я би як мінімум або замовляв би матрицю, я би замовляв 5-6 мм, щоб була грубша матриця і менша нагрузка, думаю, на гранулятор, бо чим більша дирка, мені здається, легше йому пропхати. Не так може легше пропхати, як потім просверлювати. Зараз я покажу. Значить, тут дуже багато тих отворів є. І періодично, там раз в рік, два в рік, ну, дивлячись, як то їх треба, я періодично їх висверлюю. Ну, вони мають властивість забиватися. Десь неправильно корм дав. Ну, стараюся, починаю я макухами гранулювання і закінчую теж макуху. Чому? Тому що при початку гранулювання макуху легше, ну, як гранулятор розігрівається, кидаємо трошки макухи, ну, кидаємо корму, він розігрівається і йому легше потім пропхати ту макуху, не менша нагрузка на двигун. І для того я лию ту олію для початку трошки, ну, щоб змастилися отвори, вони прогналися, і гранулятор відносно швидко запускається. Ну, мені вистачає тих 1,5 кілограма макухи, щоб воно почала йти мені макуха, і помаленьку потім кидаю вже ту суміш, що я роблю для нутрій, і гранулюю. В гранулу даю до 10%. Ну, як, напевно, 8 виходить процентів <clears throat> трав'яної муки, бо без трав'яної муки гранулятор трохи веселіше працює, більше видає кілограма гранули, а трав'яна мука, як не як, вона збільшує нагрузку на двигун і виходить трошки менше. В принципі, зараз я маю 100 кілограмів зробити. І фактично подивлюся, скільки я часу затрачу на виробництво 100 кілограмів того 100 кілограмів гранули. Ще трішки по зернових, хто дивиться далі відео, то в мене, дивіться, загальна сума має вийти 100 кілограмів гранули. І виходить, що 60% в мене йде в грубому на зернові і 40% остальне. То є макуха, остальне що то є? Макухи, і що ще? Висівки, ну що я маю там в тому бетонозмішувачу. Висівки і трав'яна мука. То виходить то вся суміш там 40% і 60%. А до тої суміші ще 3 кальцій фосфат, бо там бетонозмішувачу є 7,5 кг. І ще десь пів кілограма я ще тих різних добавок ще додаю, там буде 8 кг і 12 кг зерна. То в мене виходить приблизно 20 кг на один заміс. Ну, все. Кому що цікаво, ще може зніму, як буду починати робити гранулу, чи може ще знімлю відео, може комусь буде цікаво. Все, дякую за увагу, до побачення.